Рецепт, який допоможе вам у лікуванні запальних процесів в ваших суглобах, подріблення камінців у нирках та у жовчному, стабілізувати роботу печінки та шлунку, привести до норми холестерин та у лікуванні депресії. Беремо одну склянку крупи вівсяної, п'ять склянок або один літр водички, кип'ятимо, приготовлюємо кисіль рідкий, додаємо молоко до первоначальної норми один літр. Кип'ятимо, охолоджуємо і додаємо чотири столових ложки меду. Вживаємо протягом дня як блюдо. Курс лікування дванадцять днів. Робимо перерву десять-п'ятнадцять днів і далі лікуємося. Ви зможете полікувати суглоби, почистити нирки та жовчний, стабілізувати роботу печінки та шлунку, привести до норми холестерин та полікувати депресію. Для того, щоб мати здоров'я, ми повинні кожен день мати позитивні емоції, здорове харчування, баланс водички, фізкультура та контакт з матінкою природою, яка все нам дала, та використовувати природні ресурси, які нам надала матінка природа. Гарного дня і мирного неба!